сімнадцята година за київським часом. У марафоні новини випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна команда «Інтера». У Дніпрянах на тимчасово окупованій Херсонщині знищено зведену роту забезпечення переправи двісті п'ятої окремої гвардійської мотострілецької бригади армії Росії. Про вогневу роботу ще двадцять першого березня відзвітували у Генштабі Зе Ес У. Зокрема, знищено ворожі плавзасоби, військове майно та підсобне приміщення із технічними засобами. І це завадило противнику воювати проти українських підрозділів у тому районі. На Херсонщині російська армія обстріляла з артилерії Інгулець, постраждала місцева жителька. У Комишанах дві години тому окупанти поранили цивільного чоловіка. За добу від ворожих ударів одна людина загинула, четверо травмовані. Більше про ситуацію у південних областях дізнаємось від Єлизавети Кротик, наша кореспондентка наживо зі студією. Лізо, вітаю тебе. Тож, які новини маєш? Розповідай, будь ласка.
Настю, вітаю. Сьогодні окупанти вдарили по Дніпровському району Херсона. Мінно-вибухову травму та уламкові поранення дістала шістдесятидвохрічна жінка. Її ушпиталили у стані середньої тяжкості. Також у тяжкому стані привезли до лікарні ще одного мешканця Херсону. У чоловіка мінно-вибухова травма та поранення грудної клітини та голови. Вночі ж російські військові атакували безпілотником Білозерку, що на Херсонщині. Загорівся балкон багатоповерхівки, рятувальники успішно ліквідували пожежу. Загалом минулої доби російська армія атакувала сорок населених пунктів Херсонщини. Пошкоджено багатоповерхівка, двадцять два приватних будинки, також гараж і цивільні автомобілі, і сільсько-, сільгосптехніка. Загалом за внаслідок обстрілів минулої доби четверо людей дістали поранення, одна жінка загинула. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то під ударами ворожих еф пі ві-дронів була Куцурубська і Очаківська громади. Пошкоджено в Очаківській громаді котельню, також зайнялося авто. У Галіцинівській громаді від падіння уламків дронів та вибухової хвилі в селі Лупарєво був пошкоджений будинок. І також сьогодні на Миколаївщині загинуло двоє людей. За попередньою інформацією Державної служби надзвичайних ситуацій у Миколаївській області, вони загинули через те, що отруїлися чадним газом. Власне, це вся інформація, Настю.
Дякую, колего. Про ситуацію у Миколаївській та Херсонській областях нам розповіла кореспондентка «Інтера» Єлизавета Кротик.
Окупанти вдарили кабом по Межівській громаді, це Дніпропетровщина. Там потрощені два будинки, про таке повідомили в ОВА. На Нікопольщині троє людей поранені унаслідок обстрілів росіян за минулу добу. Як повідомили у поліції, це двоє чоловіків з Нікополя та водій з Марганецької громади. Він саме їхав автівкою, коли росіяни скинули вибухівку з безпілотника. Загалом за добу правоохоронці опрацювали майже сорок повідомлень про ворожі удари з артилерії, дронів камікадзе та Б П Л А. Пошкоджено інфраструктуру підприємства, приватні будинки, автомобілі та гараж. Майже чотири тисячі ворожих ударів зафіксовано по Запорізькій області за тиждень. Після атаки у п'ятницю ввечері троє загиблих, є й поранені. Росія б'є по житлових спорудах з артилерії, завдає ударів безпілотниками та реактивними системами залпового вогню. Зафіксовано дві сотні руйнувань. Це і житлові будинки, промислові та об'єкти критичної інфраструктури. Деталі у прямому ефірі розповів речник Запорізької ОВА Олександр Коваленко.
Ну, загалом поранено шістнадцять людей, шестеро нині перебувають у лікарнях. Їх стан медики оцінюють як середньої тяжкості, ну, зокрема, серед цих людей, в числі цих людей, дев'ятимісячне немовля. На превеликий жаль, ми фіксуємо щодоби проблеми з електропостачанням, це від сотні до кількох тисяч від'єднаних абонентів, тому ми дуже вдячні нашим енергетикам Запоріжжяобленерго, які, незважаючи на вкрай складні умови, вкрай складні безпекові умови, вони відновлюють живлення в надзвичайно короткі терміни.
Понад чотири тисячі ударів росіяни завдали за минулу добу по Донеччині. Про таке повідомляє обласна поліція. Під вогнем перебували вісім населених пунктів. Це міста Добропілля, Костянтинівка, Краматорськ, Покровськ, Слов'янськ, Торецьк та села Довга Балка і Малинівка. Росіяни вбили в області трьох людей, чотирьох поранили. У Добропіллі через влучання Б П Л А пошкоджено дві оселі та автомобіль. Фугасну авіабомбу російська армія скинула на Слов'янськ. Там зачепило двадцять два приватних будинки та чотири автівки. А у Краматорську вибухами трьох фабів пошкоджено щонайменше тридцять домоволодінь.
Все дрожит внутри.
Всередині мене все тремтіло. Страшно уявити, якби ж ми тоді були під час обстрілу на вулиці, ми просто б не вижили.
Стався ворожий обстріл міста Краматорська. На місце події одразу виїхали слідчо-оперативна група, сектор «Біло, «Білий Янгол», а також вибухотехніки. Наразі поліція документує наслідки злочину та встановлює кількість потерпілих.
Вибухотехнічний відділ здійснює обстеження території ураження приватного будинку. Працюємо на встановлення жертв та інших уражаючих факторів, а також на розірвавшися їх залишків.
На автодорогах України запрацюють іще сорок комплексів автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Як повідомили у Національній поліції, від завтра тридцять шість камер розмістять у нових місцях, а у чотирьох прилади відновлять свою роботу. З переліком місць розташування комплексів автофіксації можна ознайомитися на сайті поліції. За три роки дії грантової програми «Є робота» понад двадцять п'ять тисяч українців одержали мікрогранти на започаткування чи розвиток власної справи. З них майже дві тисячі – це переселенці. Програмою підтримки на Хмельниччині скористалося понад тисячу людей. На що витрачають грантові кошти? Подивіться.
За останні два місяці понад вісімдесят жителів Хмельниччини отримали мікрогранти за урядовою програмою «Є робота» на загальну суму більш як дев'ятнадцять мільйонів гривень. Проєкт реалізовують за підтримки обласного центру зайнятості.
Особа, яка веде бізнес або яка хоче започаткувати власний бізнес, може скористатися сумою від п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч, якщо це звичайна особа, мікрогрант. А учасник бойових дій може скористатися сумою від п'ятдесяти тисяч до одного мільйона.
Можливістю започаткувати власну справу за грантові кошти скористалися і Ольга та Ганна. Сестри відкрили студію здоров'я та краси, закупили для неї обладнання вітчизняних виробників.
Якісну кушетку, яка вона е, має електропривод, вона широка, велика. Вот, і можна хлопців, яких ми е, робимо реабілітацію, запрошуємо безкоштовно. Вже два роки ми робимо хлопцям нашим військовим, дівчатам реабілітацію.
Усього від початку реалізації програми «Є робота» грантові гроші одержали понад дві тисячі людей зі статусом внутрішньо переміщених осіб.
тисяча дев'ятсот – це загальні гранти і сто тридцять дев'ять грантів – це В П О з числа ветеранів та ветеранок отримали.
Ольга ж таку державну фінансову допомогу отримала як дружина військового.
У нас же був бізнес-план, момент подання бізнес-плану, співбесіда і отримання коштів – це приблизно десь коло місяця часу було. Що при одній сумі, що при іншій сумі, в нашому випадку є працевлаштування людей. І на перший, і на другий ми брали по дві людини.
А цей реабілітаційний центр за двісті п'ятдесят тисяч гривень грантової підтримки відкрила пані Надія. Придбала необхідні тренажери, обладнання і працевлаштувала двох фізіотерапевтів.
Під час війни і взагалі згідно економічних ситуацій в нашій країні не у всіх є кошти, не у всіх є можливості, тому грантова програма дуже допомагає.
У новостворених осередках бізнесу військовикам надають послуги зі знижкою, а деякі задарма.
Боєць Збройних сил Віталій перебуває на реабілітації після важких поранень на Сумщині.
Мені зробили ну, знач- значну кількість операцій, е, ну, саму основну операцію. Поставили титанову пластину, яка в мене зараз ну, від самого, вона повністю на все стегно аж до коліна. Дуже повезло, що лишився колінний сустав цілий.
В Україні за програмою «Є робота» нині відкривається чимало кав'ярень, зоокрамниць, сервісних та медичних центрів. У державі й надалі передбачено чимале фінансування проєктів.
Варто цю можливість використовувати, оскільки в державному бюджеті ми передбачили близько, близько чотирьох мільярдів гривень, це в бюджеті фонду по безробіттю, на фінансування таких грантів.
У центрах зайнятості та в офісах «Зроблено в Україні» усім претендентам надають детальну інформацію, а також допоможуть розробити дієві бізнес-плани. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Іран відмовився від перемовин з Трампом щодо ядерної зброї. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі заявив, що переговори зі Сполученими Штатами неможливі, доки Вашингтон не змінить політику тиску. Тегеран відповість на пропозицію Трампа розпочати перемови, але наразі не бачить підстав для такого діалогу. Також Аракчі зазначив, що ядерна угода дві тисячі п'ятнадцятого року не може бути відновлена у первісному вигляді, оскільки Іран значно просунувся у розробках. Своєю чергою верховний лідер Ірану Алі Хаменеї підтримав позицію Ем Зе Ес і заявив, що Тегеран не піддасться на американський тиск. Змагання з важкої атлетики для ветеранів провели у Львові. Це один з регіональних етапів змагань «Сильні України». Ті, хто покажуть найкращі результати, потраплять у збірну стронгменів. У бійців різні історії служби, різні поранення і відновлення та заняття спільне. Репортаж Романа Гаврилєва.
Відразу після сигналу бійці з різними пораненнями чимдуж підіймають шістдесятикілограмові штанги. Лучанин Тарас Сасовський займався важкою атлетикою ще в юності. Через травму припинив і пішов у військо. Боронив Бахмут майже до самої окупації.
Ну вони просто стирали місто з, якби, з землі, воно, вони його руйнували вщент. Я бачив, коли там по ньому прилітали і каби, і ствольна артилерія працювала, коли його фосфором поливали. Ну, міста немає, ну, ми це знаємо, просто воно якби руйнувалося на моїх очах.
У травні двадцять третього воїн зазнав важкого поранення ніг. Повернення у спорт допомогло йому під час реабілітації. Тепер тренується на протезах.
Деякі вправи треба придумати, як їх робити, компенсувати відсутність своїх, ну, нижніх кінцівок, своїх ніг.
Але всі програми, всі, всі вправи ми, ми виконуємо. Просто я з тренерами ми сидимо, радимося, як це зробити, щоб не було травмонебезпечно, щоб було нормально, щоб воно давало результат.
Працюємо, друзі. Потихеньку наближаємося до половини часу.
Виступив і призер цьогорічних ігор нескорених, поліціянт з бригади «Лють» Олександр Андрієнко. Із Ванкувера привіз три медалі за волейбол сидячи, біатлон і веслування на тренажері. Зацікавився ще й важкою атлетикою.
Я зробив двадцять три рази е, вісом шістдесят кілограм і, ну, вважаю для себе особисто непоганим результатом. Це є моїм особистим рекордом. Це може і небагато для, для когось, але для мене це перемога.
Франківець Юрій Гапончук був командиром роти, підірвався на міні, почав займатися спортом, щоби схуднути і не навантажувати протез.
Я розумію, що можу краще, тому що е, десь не знаю чому почали судоми е, ловити за спину, і я взагалі думав, щоб мене там не скрутило. Ну, але якось на морально-вольових витягнув і е, на один раз покращив свій результат. Да.
Юрій з побратимами заснували громадську організацію і тепер домовляються, аби ветерани могли безкоштовно тренуватися в залах Івано-Франківська, а ще організовують місцеві турніри. До Львова привезли цілу делегацію із вісімнадцяти учасників.
Я побачив, що інші хлопці, які е, десь менше говорили, спілкувалися з побратимами під час змагань, під час отаких заходів, десь е, не хотіли лишній раз виходити на люди, показуватись. Після отаких заходів, змагань вони почали хотіти жити.
Інша частина змагань – веслування на тренажері. Володимир тягне вагу на себе з усіх сил. Після поранення на Луганщині міг ворухнути лише лівицею.
Вони від нас були десь шістдесят-сімдесят метрів. І почалася стрільба, і отримав кульове в голову, і мене відразу паралізувало повністю. Мене не відразу евакуювали, тому що не могли підійти. Дуже довга була евакуація.
Дружина записала Володимира до тренера. З часом чоловік не лише захопився спортом, а й почав знову ходити на милицях. Перша п'ятірка турнірної таблиці потрапить у збірну України зі стронгмену і візьме участь у міжнародних іграх. Такий досвід уже був минулого року.
Однозначно, це був карколомний виступ в минулому році на минулорічних цих змаганнях Strong Spirit Games, тому що наша збірна в одні ворота перемогла всі, всі решта нації. І, ну, були дійсно фантастичні результати, які продемонстрували наші хлопці і дівчата.
На львівському етапі «Сильні України» виступило майже двісті п'ятдесят ветеранів. Попереду ще десять регіональних змагань. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ми побачимось з вами в новинах за годину, а зараз інформаційною стежиною вас поведе Олександр Васильченко, який доєднується до марафону. Колего.
Дякую, Анастасія. Які наслідки атаки на столицю і область, а також що очікувати від цін на продукти у найближчі тижні? Про це і поговоримо далі. Дочекайтеся.